Друзі, ви просили, ми зробили. Сьогодні ми в сервісному центру Хмельницького і е, будемо проводити е, об'їзні маршрути, яких немає в інтернеті, так як е, ви не могли їх ніде знайти, і ми хотіли б для вас їх зробити. Це буде сьогодні дванадцятий, тринадцятий маршрут, і подивимось, можливо, ми запишемо і більше. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте ваш коментар стосовно того, як ви проїхали цей маршрут, чи проїжджали ви його раніше, чи були якісь помилки при моєму проїзді цього маршруту, та запам'ятовуйте обов'язково деталі маршруту. Друзі, прошу вас поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар стосовно даного відео. Поїхали! І не забуваємо самі елементарні речі, це потрібно е, перед тим, як почати поїздку, пристегнути ремень, е, паску безпеки та переконатися, що всі пасажири, які присутні в цьому салоні, також е, пристебнуті. І ми перепровіряємо, ми рухаємось без ручника. Тобто, якщо у вас ручник тут, ви знімаєте його з ручника автомобіль, включаєте передачу і починаєте рух. Ну, в принципі, це елементарні речі, про які ви не повинні забувати, тому давайте перейдемо до самої поїздки. У нас маршрут е, зараз це дванадцятий, і ми будемо по цьому маршруту з вами рухатись. Виїжджаємо з сервісного центру. У нас сьогодні, бачите, така засніжена погодка. Цікава як для поїздки, але зовсім не цікава як для е, такого формату зйомки або здачі екзамену. Бо, як бачите, е, можуть у вас виникти складнощі стосовно е, цього маршруту. От цього б не хотілося б, щоб у вас було, звичайно ж. Включаємо правий показчик повороту, упевняємось, що нікого там немає з нашої сторони, і виїжджаємо, в принципі, на нашу дорогу. Ви повинні рухатись зі швидкістю, наскільки я правильно розумію і пам'ятаю правила при здачі в сервісному центрі, ця швидкість не повинна перевищувати там тридцять-сорок кілометрів на годину. Якщо ви здавали, якщо ви здавали екзамен і у вас були інакші правила в Хмельницькому, поправте, будь ласка, в коментарях, щоб люди також могли глянути, упевнитись в цьому і так далі. Тому що ми, коли раніше їздили, ми їздили тільки в місті Сарни та в Рівному. Так, тут у нас дорога пішла наліво, такий розворотик невеличкий, щоб ми могли виїхати на трасу. І бачите знак стоп у нас спереду. От ми під'їжджаємо до знака стоп, зупиняємось, робимо повну зупинку, дивимося, що по сторонам у нас нікого, тобто ми нікому не заважаємо і обережно рухаємось.
Тут у нас такий виїзд, знаєте, трошечки під гірку був. І от е, краще обережно пускайте щеплення. От я думаю, е, влітку у вас ніяких е, проблем з цим не буде. Влітку, восени, е, але зимою, бачите, така засніжена дорога. І треба акуратно рушати, щоб ви не перебуксували і могли, в принципі, рушити. Бо якщо дасте багато газу, то може, може і не зможете їхати навіть. Так, добренько. Тут ми з вами під'їжджаємо, бачите, до перехрестя, і у нас тут повинна бути е, полоса для е, набору руху, але, але зараз через сніг ми її не бачимо. От перед нами якраз машинка нам підказує навчальна, що потрібно включити правий показчик повороту і таким чином виїхати. От невеличка нам підсказка по маршруту. Маршрут дванадцятий у нас. По суті, дванадцятий маршрут, він е, дуже легкий. Тут потрібно тільки звертати увагу на світлофори, на пішохідні переходи і на правильну розмітку. Це самі основні е, такі аспекти, щоб правильно проїхати маршрут. А якихось тут крутих поворотів або розворотів, або ще чогось такого незрозумілого, ну, я по маршруту не бачу. Сподіваюсь, ну, в принципі, їх і не буде. Так, бачите, у нас засніжено, там все рипить, скрипить трошечки, там педаль газу нажимаю, тормозу, і воно у нас таке трошечки бум-бум-бум. Але ж уявіть, ви їдете зі швидкістю тридцять кілометрів на годину, ви не спішите, ви тільки бачите зелений, де залишається там декілька секунд, або вже зелений моргає перед вами, то ви повинні зробити обов'язкову зупинку. І це, звичайно, ускладнює, і, звичайно, це робить довшим ваш час проїзду цього маршруту. От зараз нам показує там чотири з половиною кілометри залишилось, хоча ми проїхали, ну, метрів п'ятсот, напевно. А, то чотири з половиною кілометри – це ще десять хвилин а, в дорозі. Але будемо бачити, у нас все-таки, бачите, засніжена дорога, машини їдуть якось м- медленно, і багато все ж таки а, тих людей, які їдуть зараз по маршруту, вчаться також, пробують і так далі.
Це нам... Ні, це я переплутав, друзі. Нам показує тільки в ту сторону десять хвилин ще їхати. А ще обратно нам їхати теж, е, ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять. Вот. Да, це я неправильно порахував. Це ми зараз їдемо тільки до тієї точки, де у нас буде е, розворот на зворотню сторону. На цій ділянці дорожнього руху ви просто притримуєтесь дорожніх правил і, по суті, у вас а, немає тут, м, як сказати, ну, за чим дивитись. Ви просто їдете в своїй полосі прямо і все. От зараз, бачите, перед собою а, світлофор, і а, тут є такі знаки зараз ближче. От, проїзд прямо, а, це в правій полосі. І в лівій полосі тільки поворот на а, ліво. От, ми проїхали даний участок руху, тобто ви повинні в'їхати в свої полосі, заздалегідь зазначено. Якщо це снігопад і в сніг ви не бачите своєї полоси, це, звичайно, логічно. І ви просто будете їхати, а, по, прижимаясь до правого боку. І якщо вам інструктор, не дай Бог, буде говорити, що ви створили якусь помилку, зарахує вам помилку, скаже, іспит не складено, це дуже важливо, до речі, друзі, то я вас прошу відстоювати свої права, бо інструктори, як на мою думку, вони просто е, ну, роблять такі помилки м, у вас просто, ну, просто незважаючи на те, що ви там е, не скажете щось їм в відповідь. Тобто вони знають, що ви їм не скажете нічого в відповідь, і вони вам зарахують це як помилку. Хоча це не буде помилка, якщо ви будете їхати просто, е, ну, ви ж не бачите полосу перед собою. Ви будете їхати там, де приїхано, а там, де приїжджена дорога вже. От дивіться, уважно зараз перед нами кільце, і, напевно, ця машина спереду, вона також е, їде по дванадцятому маршруту або, можливо, схожому маршруту. І ми робимо які дії? Нам потрібно з'їхати на другий поворот. Ми включаємо тут, краще включити а, лівий показчик повороту, для того, щоб показати, що ми будемо рухатись, а, тобто не на першому з'їзді звертаємо. Після цього ми вимикаємо показчик повороту і включаємо а, правий показчик повороту, показуючи всім, що ми з'їжджаємо з цієї полоси. І тут ми в своїй полосі.
Тут ми рухаємось, бачите, з боку машина, але ми їй не заважаємо, вона нам не заважає. Тобто ми їдемо в своїй полосі і, ну, я думаю, краще все ж таки буде, якщо ви її пропустите. Хоча, знову ж таки, по знакам, то ми з'їжджаємо з головної дороги і нам потрібно було, так скажемо, в першу чергу з'їхати. Тобто він не зробив пріоритет. І все, тут ми рухаємось по прямій дорозі. Бачите, у нас він показав показчиком повороту, що він е, з'їжджає в праву сторону. І це вам, по суті, так і треба буде їхати. Тобто е, в правій стороні е, прижатись, е, в сніг цього робити не сильно рекомендую. Просто, ну, їхати от, в колії, яка у вас є. А літом, звичайно, літом ви м, прижимаєтесь найближче до правого боку, але не наїжджаєте на розмітку, якщо така є. Знову бачимо світлофор перед собою. Біля світлофора ніяких вказівників немає у нас. От є, бачите, наступний світлофор. І тут уже у нас показує, що головна у нас проходить прямо, якщо у вас не буде працювати е, світлофор, тобто ви будете рухатись по головній дорозі на цьому перехресті. Е, і також у нас одна полоса е, ліва, вона уходить наліво, а права полоса у нас для руху прямо або направо. Тож ми рухаємось по дванадцятому маршруту, ми рухаємось прямо. Тут даже, бачите, на жаль, ви не бачите е, полоси, які, ну, по яким рухатись, але, в принципі, ну, це ж звичайна така робота. М, полоса, вона одна тут, вона така широченька. Е, буває, ця полоса ділиться на дві полоси для того, щоб е, окремо, е, відокремити рух наліво, відокремити рух направо і прямо. Друзі, прошу вас, поставте вподобайку цьому відео, бо стараємось для вас спеціально, так як в коментарях дуже багато відгуків стосовно того, що коли будуть нові маршрути, коли будуть маршрути з міста Хмельницького. Ми наразі знаходимося в Хмельницькому і вирішили для вас записати такий бонус. Це зовсім інша сторона від того місця, де ми проживаємо. Тож мені ваша вподобайка та ваша підписка буде дуже-дуже доречна. Дякую вам. Також тут по світлофорам рухаємось прямо. І у нас, я вам маршрут цей промалюю, щоб ви його бачили, ну, в принципі, онлайн, так скажемо, зверху, з висоти, щоб ви теж розуміли, де ви будете рухатись. Але я скажу, що дванадцятий маршрут, він максимально легкий, він максимально зрозумілий, тобто тут е, якихось складних поворотів або розвилок ви не зустрінете на своєму шляху. Тобто, якщо вам е, екзаменатор дасть дванадцятий маршрут, ви можете йому подякувати. Це дуже-дуже такий простий маршрут, доволі простий маршрут.
І от дивіться, у нас зараз через чотириста метрів буде поворот направо. Тут давайте пропустимо, у нас пішохід. Пішохода ми пропускаємо. Ви обов'язково, як тільки бачите, що хтось підходить до пішохідного, то краще зупинитись і стояти, поки не перейде через дорогу. Якщо людина відмовляється на відріз переходити, тобто, ну, ні, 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 там показує вам рукам, махає, проїжджає і так далі, то тоді ви е, питаєте в екзаменатора, чи можу я проїхати е, зараз, чи мені все ж таки стояти. І після відповіді е, екзаменатора ви робите те, що е, екзаменатор вам сказав, і все, і це не буде рахуватися як помилка. Тобто, або ви проїдете, коли людина стоїть вже, ну, і відмовляється їхати, або, е, або стоїте далі. Дивіться, тут ми дві полоси розділення у нас, ми е, перелаштовуємось в праву полосу. У нас далі розвилка і дві полоси, які у нас зараз тут маються, е, дві полоси у нас повертають наліво, і е, ця ж одна полоса, е, яка з правої сторони, вона повертає направо. От ми з вами на цьому світлофорі повертаємо направо. У нас зелений показчик світлофора. Так, повернули. І давайте дивитися, де ми будемо з вами розвертатись. Бо якраз тут ми вже доїжджаємо до кінцевої точки нашого екзамену. Тобто нам потрібно буде з вами вже розвертатися і їхати е, обратно. Проїжджаємо світлофор, один. Давайте порахуємо з вами разом. Світлофор у нас другий. Так, щоб ми правильно проїхали цей поворот, розворот точніше. Дивіться, у нас Укрнафта перед нами і дорога уходить направо, наліво, наліво, вибачаюсь. От, ходить наліво, ми так обережненько теж по дорозі по головній їдемо, не спішимо, щоб могли тут розглянути, де нам буде необхідно зробити розворот. Але ж вам екзаменатор, він обов'язково вам це скаже. Якщо вам буде незрозуміло, ви в нього перепитаєте. Я вам зараз скажу приблизний, приблизне місце розвороту, щоб ви обов'язково на це звернули увагу. От краще перелаштую зараз в ліву полосу. І давайте ось а, там, де у нас, бачите, знаки спереду, де потрібно а, поворот наліво, а, поворот, а, точніше, прямо рух. От на повороті наліво, я впевнений, нам потрібно буде з вами розвернутися. От бачите, не швидко. Під'їжджаємо, бачимо, спереду у нас автомобілів немає. І тут ми розвертаємось з вами. Розвертаємось і їдемо. Виїжджаємо в свою полосу для руху.
Ух, у нас як машинка гарно себе поводить на снігу. Так, і їдемо далі. Їдемо далі, тобто все те ж саме у нас по, по маршруту, тобто все, але в обратному, в зворотньому порядку. Тобто проїжджаємо два світлофори, проїжджаємо Укрнафту і там бачимо розвилка у нас там, де е, дві полоси е, рухаються прямо і одна полоса повертається на, е, повертає наліво. І от на цій полосі наліво ми якраз зробимо розворот і рухаємось в зворотньому напрямку. Так, тут нам зараз на наступному світлофорі через триста метрів потрібно буде повернути наліво для того, щоб поїхати в зворотньому напрямку, але я дуже зарано перелаштувався, бо я бачу, що тут уже якась заминка. По суті, вам після світлофору треба буде перелаштуватись от на цьому місці вже на в ліву полосу для того, щоб зробити маневр в ліву сторону. Ну, це, опять же, це все індивідуально в тому плані, що е, різні, різна завантаженість на дорозі. А, там хтось є трафік, немає трафіку. Тобто це від цього залежить теж, але я зробив це трошечки зарані, щоб, в принципі, там не думати, ой, як, як приїде автомобіль, мені після нього тільки повертати і так далі. Ні, я це зробив зарані. Але от моя дружина, коли здавала на права, вона зробила такий же ж маневр трошечки раніше, і це не являється якимось порушенням, але зарахували як помилку. Ми, на жаль, не були тоді обізнані в тому плані, що ну, можна ж було просто сказати, що це не являється помилкою, і на камеру зробити якийсь такий невеличкий спір. А, вот, і ми так упустили руки, так скажемо. Але ні, ви можете про це говорити, можете говорити, що це не являється помилкою, і відстоювати свої права. Так, ми тут їдемо в зворотньому напрямку. Пішоходи, світлофори, обов'язково дивимося на розмітку. Розмітки у нас немає, тож ми їдемо а, по крайній правій полосі, а, тобто там, де вже виїжджено. Вот. Так, у нас, бачите, світлофор і дорога така уходить а, трошечки направо. Тож ми, ой, це стоїть довго, думаю, це не люблю. І ми не включаємо показчики поворота, ми їдемо на головній, тобто просто дорога уходить у нас направо. Все.
Рухаємось зі швидкістю, друзі, нагадаю вам, тридцять. От бачив коментарі там, де говорять, що можна проїжджати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Але в Рівному і в Сарнах, коли дружина м, здавала на права, то там це рахувалося як помилка. От, тож я тут е, краще, якщо ви знаєте, якщо ви здавали в Хмельницькому або в інших містах зі швидкістю більше тридцяти кілометрів на годину, то краще все ж таки напишіть коментар, щоб другі люди, які будуть переглядати цей маршрут, або взагалі інші маршрути, які будуть дивитись, щоб вони знали, щоб вони розуміли, що можна рухатись так, з інакшою швидкістю. Але ми зараз свій досвід вам передаємо, то нам інструктори, екзаменатори говорили зі швидкістю не швидше тридцяти кілометрів на годину. Так, світлофор ми проїжджаємо по правій полосі. Бачите, як у нас розмітка показує а, на м, дорожніх знаках, дорожня розмітка. От, і їдемо в цій полосі. Так, тут що у нас? Тут я перелаштуюсь в цю полосу для того, щоб е, просто ми змогли об'їхати а, автобус і, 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 і. Ви зрозуміли. По суті, вам потрібно рухатись постійно в правій полосі. Коли у вас перед вами ви бачите такі автомобілі, які стоять, то ви перед ними включаєте правий показчик, лівий показчик повороту, перелаштовуєтесь перед ними і після них обов'язково з'їжджаєте, е, так скажемо, в свою полосу. Але чи на снігу це актуально, я вам не скажу, бо бачите, там каша, там не проїжджено і там, е, там, так скажемо, ускладнений рух. Тож я буду рухатись просто тут, а в екзаменатора ви краще перед екзаменом уточніть. Але ж бачите, ну, дванадцятий маршрут, ну, максимально простий, легкий. Такий, якщо вам він попав, то це, це дуже класно, і це є гарантія того, що, я не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків того, якщо ви притримуєтесь правил дорожнього руху, е, ніде не накосячили, тут неможливо це зробити, ви здасте цей екзамен.
Так, тут включаємо знову ж таки, я включив правий показчик повороту, бо таке заглиблення повороту. І тут не включаю, тут просто буду рухатись прямо. Пропускаю всі автомобілі, які є на кільці. У нас їх багато зараз стало. І ми будемо рухатись прямо, от бачите, от де автомобілі їдуть, а там прямо. Тобто ми будемо на другому повороті з'їжджати з кільця. Їдемо і включаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо з кільця. Так, у нас автомобілі, які навчаються тут також. Ну, все. І у вас тут, так скажемо, друзі, фінішна пряма. Тобто тут ніяких е, таких складних моментів не буде. Та й, в принципі, перед цим не було кільце проїхати теж, е, включити лівий показчик повороту для того, щоб показати, що ви далі будете рухатись, і включити е, правий показчик повороту. Ну, це не є чимось складним. Запам'ятати, що вам на другий з'їзд потрібно з'їхати в дванадцятому маршруті. Е, як рухаєтесь е, в ту сторону, так і на зворотньому напрямку. Що там, що там на другий з'їзд е, повертаєте. І все, тут пряма, тут у нас, якщо не помиляюсь, один-два світлофори. Вот. А, до речі, ось тут, саме на цьому світлофорі, а, потрібно зараз буде краще подивитись, але, якщо я правильно пам'ятаю, у нас полоса, яка знаходиться з правої сторони, вона для повороту направо, а полоса з лівої сторони, вона для руху прямо і наліво. А, тобто, я думаю, що вам потрібно буде тут рухатись просто прямо і не перелаштовуватись в правий ряд. М. Я так розумію, що там екзаменаційний автомобіль обганяє фура. <clears throat> А дивіться, друзі, двадцять три хвилини. Ми вже маршрут майже проїхали так повністю. От зараз залишилось три хвилини, тобто це двадцять шість хвилин, щоб проїхати в таку засніжену погоду з, зі швидкістю тридцять, ну, сорок, це максимум, що у нас було, кілометрів на годину. Да, я розумію, що, на жаль, коли ви проводите екзамен, то у вас, можливо, різні екстрені ситуації, яких у вас не було раніше, коли ви каталися, або яких не було у нас зараз. Тобто це багато е, червоних світлофорів, е, багато е, Багато пішоходів е, і так далі, різних ситуацій, але ну, нічого, це життя, проїдете його за тридцять хвилин, за тридцять п'ять, нічого страшного тут немає. І бачите, от зараз у нас е, з правої сторони така розмітка, чуть-чуть, єле-єле така видна. А, от, от за цю розмітку ви не повинні наїжджати. Як на неї не повинні наїжджати, так і за неї виїжджати. Тобто ви рухаєтесь чітко в своїй полосі, бачите розмітку, якщо ви на розмітці на, ні, на неї наїхали, на, саме коли видно розмітку, а не в сніг, а, то вам, скоріш за все, зарахують помилку. Але якщо сніг, якщо дощ і цю розмітку не видно, і вам говорять, що це помилка, ні, це не є помилкою. Так, ще у нас один світлофор перед закінченням, перед приїздом уже. Навчальний автомобіль. Так як хочеться його обігнати, але ми цього не будемо робити. Ми... Він нам, по суті, може трошечки десь підсказати щось. Так, останній світлофор у нас. І за світлофором нам потрібно буде звернути а, направо а, до сервісного центру. Тобто ми вже під'їжджаємо, ми вже прям, прям от-от уже завершили дванадцятий маршрут. Так, цей світлофор проїхали. Проїхали заправку А Н П. І дивіться, сто метрів, і у нас розвилка буде для того, щоб ми могли з'їхати в праву сторону вже до сервісного центру. Включаємо правий показчик повороту. Оп, з'їхали, виключили показчик повороту і рухаємось прямо. Рухаємось прямо, і далі перед нами буде заїзд до сервісного центру. Ми також робимо цей заїзд. Так, тут у нас навчальний ось. Пропустимо, щоб він так впевнено виїхав. Я сюди... А, заглохло. На жаль, на жаль. От я вам рекомендую дуже багато приділяти часу е, для того, щоб ви могли добре рушити під горку е, з вашим Той, хто вас буде навчати, щоб е, приділив багато часу для того, щоб ви могли під горку гарно рушати. А це для вас дуже необхідно буде. Все, друзі, дивіться, дванадцятий маршрут ми з вами проїхали. Завершуємо це відео. З вас вподобайка, підписка та обов'язково коментар стосовно того, як ви бачите це відео. І ще обов'язково напишіть, які маршрути вам потрібно ще бачити, яких ви не бачили, в якому місті можливо. І також діліться з друзями цим відео і відео з нашого каналу, так як у нас декілька маршрутів є різних в Рівному, в Сарнах, в Хмельницькому і в інших містах також плануємо зняти відео. Тому, друзі, чекаємо.